Всім привіт! Ви на каналі Elendes, і сьогодні ми з вами поговоримо про саме основне, що відбулось в Португалії за останні декілька місяців. Про що? Про зміни в міграційній політиці країни. Як вони загалом вплинули на мій кейс. Якщо ви раптом зі мною ще не знайомі і потрапили на це відео перший раз, мене звати Ліля, я вже 16 місяців проживаю в Португалії. Це міг би бути мій 10-й рік життя в Польщі, але я на початку 2024-го вибрала для себе інший шлях. Це була максимально продумана еміграція вже в свідомому віці, готувалася до неї майже рік, і ось 16 місяців я проживаю на території Португалії. Так от, що ж загалом відбулося, на яких документах тут знаходилась я, і такий короткий кейс я вам зараз так розповім. Почалось все з того, що, по-перше, переїздивши, я мала карту побиту, але вона абсолютно ніяк не фігурує на отримання далі документів в Португалії. Тобто, якщо ви знаходитесь в Європі легально, ви можете спокійно приїхати в Португалію як турист. І раніше, в принципі, не було ніяких проблем з тим, щоб подаватися вже з території Португалії, але не після останніх новин, точніше, бажання змінити ці деякі пункти, а їх досить багато. Так от, я переїхала, маючи карту побиту, вона ніяк не впливала на мої документи, але при цьому я легально знаходилась в Європі. Тобто, легально знаходячись, я переїхала в Португалію. Який же ж самий основний плюс був саме в моєму кейсі, це те, що мій чоловік, він поляк по маминій лінії. Те, що якраз таки він поляк, дало такі, скажімо так, дуже відкриті двері до легалізації. Хтось міг би подумати, що загалом немає ніяких проблем, і якщо ти європейець, то тобі не потрібно нічого робити. Ні, потрібно. Якщо ти збираєшся легально жити в країні, то тобі потрібно тут легалізуватися все рівно, тобто показати, що ти тепер резидент цієї країни. Для цього потрібно отримати сертифікат резиденції в Португалії, чим я і займалась весь початок нашого перебування в країні. Спочатку я зайнялась документами чоловіка, отримали ми йому цей сертифікат, а після цього я вже з усім пакетом документів, котрий у мене був, подавалася на своє ВНЖ. До речі, такий дуже цікавий теж нюанс, що загалом по законам Португалії, якщо ви подаєтесь по воз'єднанню з європейцем, то вам мають видати ВНЖ на ту кількість років, яка стоїть в саме цьому сертифікаті європейському вашої другої половинки, по кому ви подаєтесь на воз'єднання. В мого чоловіка це 5 років, ну загалом це стандарт 5 років, цей сертифікат видається на 5 років, і я мала б теж отримати по закону на 5 років ВНЖ. Ви взагалі уявляєте ці цифри? Перше ВНЖ в Португалії на 5 років. Але сталося не так, як гадалось. Португалія, як я кажу, живе своїм життям. У них все калма, у них все спокійно, бюрократія тут просто царить, і ніхто дуже сильно не запарюється про те, як же там загалом має бути по правилам.
Багато хто теж отримує, я чула, на 2 роки, але мені все-таки підфортило, можна сказати, і я отримала своє ВНЖ на 4 роки. Загалом це відео не про те, як я отримувала ВНЖ, я знаю, трішки, можливо, забрала вашого часу, але для того, щоб показати вам коректніше картинку, мені потрібно було трохи з вами поділитися. Загалом, ще один дуже вагомий факт нашого з чоловіком переїзду в Португалію – це те, що ми переїздили не вдвох. Так, у нас немає дітей, у нас тільки кішечка на даний момент, хоча ми готуємось і плануємо все це діло. Але ми переїздили з нашими партнерами і друзями. Це також сім'я з двох осіб на той момент, коли ми переїздили. І це саме ті люди, з котрими ми в будь-якому випадку мусимо знаходитись на одній території. Відповідно, якби з нашими документами щось трапилось не так, ми мусили б переїздити, то і вони б поїхали з нами. Так само, якщо у них щось би трапилось не так, ми теж мусили б переїздити. Суть не в тому, що ми просто дружимо, а в тому, що у нас робота, через яку ми не можемо знаходитись віддалено. Тут є дуже важливий нюанс, чому я з вами ділюсь цими речима. Тому що сталася така дуже цікава ситуація. На початку літа почалась інформація в соціальних мережах, знаєте, такі мишині обговорення стосовно того, що Португалія збирається закручувати гайки мігрантам. Але це все було настільки на фоні звичайних слухів, що багато хто в це все не вірив, але не я. Я з самого початку говорила своїм знайомим, що так, давайте подумаємо про план Б, що ми будемо робити, якщо дійсно будуть змінювати міграційну політику. Мені ж казали, що це все єрунда, про це все лише тільки говорять в інтернетах, цих всіх ваших інтернетах говорять тільки неправду, а по факту нічого не станеться. Так ось, після цієї розмови з нашими друзями через день вийшла офіційна інформація, що Португалія офіційно надала законопроєкт до розгляду про зміну міграційної політики. І це не просто якийсь один момент, до прикладу, збільшення до громадянства замість 5 років до 10, це прям full пакет. Португалія прям взялась по максимуму за це все діло. Чому вони загалом почали змінювати міграційну політику? Моя особиста думка просто через те, що у них фізично не вистачає людей для того, щоб опрацювати величезну кількість заявок мігрантів. І замість того, щоб розподілити трішки по класифікаціям людей, тих, хто переїздить для того, щоб будувати своє життя, працювати і не розраховувати на якусь допомогу від країни, через те, що португальці вони найбільше топлять за нелегальних мігрантів, котрі приїздять в Португалію і хочуть розраховувати на якісь якраз таки виплати і тому подібне. Але через те, що ресурсів у них не вистачає на опрацювання і на розділення цього всього дійства, легше, звичайно, таки просто взяти і відрубати кінці всім зразу.
Але, знову ж таки, я це залишаю виключно за собою, моя суб'єктивна точка зору. Так от, що ж загалом Португалія вирішила змінити? Так як я сказала, що це прям full пакет. Вони вирішили пройтись по багатьом пунктам. Перший пункт, котрий вони запропонували, це зміну і збільшення кількості проживаних років до отримання громадянства. Тобто Португалія була саме тією країною Європи, де можна було прожити 5 років легально і потім подаватись на громадянство. Вони вирішили, що цього замало, і люди користуються цим пунктом. Плюс я особисто бачила кейси осіб, котрі приїздять в Португалію, отримають перше своє ВНЖ, потім автоматично його продовжують, вже виїхавши в іншу країну, кудись там в Польщу, Німеччину, ще кудись, через те, що в Португалії є такий нюанс, якщо перше ВНЖ ти обов'язково мусив подавати офіційно особисто, а наступні ВНЖ ти можеш подавати онлайн. І ось якраз таки люди користались цим пунктом і через це робили, скажімо так, хід конем, обходили систему і виїздили до інших країн, продовжували документи онлайн, а потім просто через 5 років приїздили для того, щоб отримати громадянство. Чи я засуджую цих людей? Я загалом не берусь нікого судити, у кожного своє життя, і хай живе хто як хоче. Так от, по-перше, зміна стосовно того, щоб збільшити термін років до отримання громадянства. Для осіб, котрі з португаломовних країн, цей термін збільшується до 7 років, а для осіб, котрі не з португаломовних країн, термін збільшується до 10 років. І одне б діло, якби вони залишили це все на ось цьому пункті, тобто просто збільшення кількості років. Давайте чесно, якщо особи, котрі переїздять в країну, дійсно збираються залишатись в ній жити, то там 5 років чи 10 вже насправді не така велика різниця. Є, звичайно, люди, котрі ганяються саме за паспортом, теж їх не засуджую, і приїздили в Португалію виключно для того, щоб отримати саме європейський паспорт. Для них ось ситуація дуже сильно може змінитись. Після цього був другий законопроєкт. Португалія взялась ще за велику кількість різних міграційних пунктів. До прикладу, воз'єднання сімей, отримання новонародженим дітям мігрантів громадянства і також подача на резиденцію всередині країни. Пройдусь по таким самим основним. Розберемо воз'єднання сімей. Що ж загалом хоче змінити Португалія? Якщо раніше для воз'єднання по своїй другій половинці, по чоловіку або по дружині, потрібно було прожити в Португалії легально один рік, то тепер Португалія вирішила змінити ці правила до 2 років. В чому нюанс був? Якраз таки в цьому пункті, через те, що я подавалася якраз таки на воз'єднання по чоловіку, котрий прожив легально, але йому, так як європейцю, не потрібно було жити саме рік в Португалії. Тому тут нас це не стосувалося, йому, здається, півроку потрібно було прожити. А наші друзі якраз таки, одна людина отримала ВНЖ по роботі, а друга мала так само, як і я, як дружина, подаватись по воз'єднанню. І ось там чоловік не європеєць, і виходить, що якби цей закон підписали зараз, то вони б просто не мали можливості на подачу на ВНЖ. Хоча документи у них вже були всі зібрані, вони збирались подаватись, але працюючи навіть з фірмою, вони півроку судяться з Аймою. Ось яка цікава взагалі політика в країні. Те, що я вам пояснювала на самому початку відео, що проблема не в тому, щоб отримати документи, а в тому, щоб на них просто податись, щоб отримати слот саме в Аймі. Айма – це уряд до справ cudzoziemców, взагалі, так як там, до прикладу, в Польщі. Тобто той уряд, котрий займається справами мігрантів, і саме через нього ви можете податись на ВНЖ і тому подібне. Раніше це був СЕФ, зараз це Айма. І ось ці зміни найбільше торкнулись нашого кейсу і перебування в Португалії. Загалом це був такий, знаєте, ось шок для нас через те, що ось там 2 дні тому ми розмовляємо і там хіхікаємо на цю всю тему, а потім ти просто зранку прокидаєшся, бачиш ці новини і розумієш, що припливли. І саме ось це грало дуже важливу роль. Ці зміни в міграційній політиці зіграли насправді дуже важливу роль в житті багатьох осіб. І я отримувала повідомлення від осіб, котрі писали, що ці зміни торкнуться дуже сильно нашого життя, ми не хочемо очікувати ще довше на їх результати, ми переїздимо. Тобто, справді, є особи, котрі вже переїхали ось зараз за ці декілька місяців, є особи, котрі почали задумуватись, чи варто взагалі їм залишатись в країні, а є особи, ті, котрі зараз знаходяться в інших країнах і планують собі переїзд в Португалію, які теж задумуються, чи варто тепер їм мігрувати в Португалію. Так ось для нас це був справді шок, що ми дійсно зібралися з друзями і почали обговорювати, а який же у нас буде план Б, якщо справді це все діло підпишуть. Ми дійсно почали розглядати Азію до переїзду і тому подібне. І ось справді ось цей останній час він був настільки ментально американські гірки. Привіт, морковочко, булочко моя, ти хочеш теж відео? З нею на руках все забуваю. Така вона миленька. Так от, зміни дуже б сильно на нас повпливали, але ми все-таки схрещували пальці і надіялись, що цей законопроект не набуде чинності. Адже навіть після його анонсування до розгляду почали збирати петиції на те, щоб він не ввійшов в дію. Мігранти справді за буквально одну добу підписали стільки петицій, що в будь-якому випадку його б мусили б розглянути до перевірки. Так от, окрім воз'єднання сім'ї, що стосується новонароджених дітей, в Португалії це працювало так, що якщо мігрант проживає легально один рік в Португалії, хтось один із сім'ї, або тато, або мама, то ця дитина, народжена в цій сім'ї, має право претендувати на португальське громадянство. І взагалі в хороших кейсах це працювало так, що дитина отримує це громадянство автоматично. В реальності потрібно ж було деяким людям заморочитись трішки з цим питанням, але факт фактом, якщо легально рік людина проживала, то справді дитина могла претендувати на громадянство Португалії. Я навіть чула кейси, що особи, котрі не проживали рік, але мали тимчасовий захист на початку повномасштабної, вони отримували громадянство для дітей, навіть не проживаючи легально одного року. Але повернемось до того, що ж хотіли змінити в законопроекті стосовно цього питання. Тепер вирішили змінити, що, по-перше, дитина не буде автоматично претендувати на португальське громадянство, а по-друге, що батькам потрібно комусь одному із батьків прожити не один рік, а 3 роки. І ось теж важливий пунктик і нюанс, про який я вам теж зараз розповім, чому це стосувалось нашого кейсу. Через те, що в парі наших друзів дівчина була вагітна, і її термін до народження дитини був якраз таки на початку ось зараз осені, тобто це десь вересень, жовтень, точної дати я не знаю, але уявіть ситуацію, що нам просто звалюється на голову інформація про те, що Португалія збирається змінювати міграційну політику і торкнеться не лише якогось одного пункту, а просто саме всіх тих пунктів, по яких можна легалізуватись. Через те, що якби змінили виключно, перенесши воз'єднання там, да, через один рік на 2 роки, то наша подруга могла б податись по дитині, через те, що спокійно можна було б народити дитину, дитина отримує автоматично громадянство через те, що батьки вже рік прожили в Португалії, і потім по дитині можна подаватись на воз'єднання. Але па-бам! Стало знову ж таки не так, як гадалося. Відповідно, ми дійсно трохи стресанули через те, що загалом вона переїздила по візі, віза вже давно закінчилась через те, що віза дається на рік, а ми вже 16 місяців в Португалії, тому є нюанс. Що ж стосується ще деяких пунктів, котрі збирались змінити. Один із них – це подача всередині країни. Як я вам казала до цього, що в Португалії можна було спокійно приїхати по візі, це могла бути навіть туристична віза, і ти вже тут на місці міг подавати і на воз'єднання, і на ВНЖ по роботі, і тому подібне. Португалія вирішила, що ні, вони більше не хочуть таких справ, і що подаватися можна буде тільки за меж Португалії через португальське консульство в тій країні, в котрій ви знаходитесь. А ось візи вирішили видавати тільки тим, хто має висококваліфіковану спеціальність, що теж обурило дуже велику кількість осіб, котрі збирались переїздити. Ще один важливий пункт стосовно воз'єднання – це те, що я читала, до речі, у адвокатів португальських, що воз'єднання, ось ці нові зміни не будуть стосуватися тих осіб, котрі воз'єднуються саме з португальцями, а виключно по статті 98, котрі подаються на воз'єднання з мігрантами.
Що ж сталося з важливих новин? В липні парламент Португалії відклав справу про збільшення кількості років до громадянства, але до цього всього чомусь залишився дивний термін 19 червня для подачі документів зараз. Тобто я перевіряла зараз інформацію, не знаю, наскільки вона коректна, але навіть в тих самих адвокатів я теж дивилася, що вона лишається якби актуальною. Можливо, будуть якісь зміни і правки, загалом потрібно слідкувати далі за парламентом і що будуть говорити нам португальці, але факт фактом наразі лишається дата 19 червня як термін до отримання громадянства. Якщо у вас до 18 червня включно у вас було вже 5 років до громадянства, то навіть якщо ввійде в силу закон, вас він не буде стосуватись, тобто ви зможете ще подаватись. Так говорять адвокати, і так мені підтвердив, до речі, чат GPT. Але, знову ж таки, чату GPT довіряти ми не можемо, адвокати теж люди, і може так бути, що ця інформація не буде до кінця точною. Адже я так собі задумуюсь, якщо законопроект не був прийнятий, то чому йде прив'язка ще до сих пір до цієї дати? Відповідь на це питання я собі не знайшла, але, можливо, ми її отримаємо трішки пізніше. Тобто, якщо у вас до того терміну було ці 5 років, то не зволікайте і краще подайте зараз документи. На всяк випадок, так просто навіть коли кажуть, що це вас там не торкнеться, якщо ви вже маєте ці 5 років, то я б на вашому місці все ж таки подала. Загалом парламент відклав останнє голосування стосовно змін в законопроєкті про отримання громадянства на початок осені, але так як вона вже не за горами і не зрозуміло, до речі, коли вийде це відео, то все-таки краще зайнятися цим. І отут у нас виходить два законопроекти. Один про зміну в громадянстві, а другий про зміну саме міграційної політики, де у нас йде мова про воз'єднання, про візи і тому подібне. І якраз таки ось цей законопроект, він ще не набув чинності, хоча саме його затвердив парламент, передав президенту до підписання, а президент, в свою чергу, подивився на нього і зрозумів, що варто його віддати до Конституційного суду на розгляд, адже запідозрив, що може бути таке, що пункти в цьому законопроекті не підпорядковуються Конституції і потрібно щось змінювати. Сталося це все після вже 20-х чисел липня, і ось буквально недавно стало відомо, що президент наклав вето на цей законопроект. Що це означає? Що все-таки Конституційний суд вирішив, що ці закони, вони протирічать саме Конституції Португалії, в особливості питання по воз'єднанню сім'ї. Тому президент зараз знову віддав цей законопроект парламенту до розгляду і до змін. Тобто це питання ще не завершено, воно зараз на етапі розробки, переглядів і змін в цьому законопроекті. Що ж стосується нас і нашого кейсу, ми ж, схрестивши пальчики, все-таки, здається, залишаємось в Португалії. Чому? Через те, що, по-перше, нашим друзям вдалося через суд отримати Слот в Айму, і вони ось буквально декілька днів тому подали свої документи. Тобто їх вже, по ідеї, не має стосуватись новий закон, навіть якщо він вийде. І окрім цього всього, так як я сказала, ще сам законопроект не підписаний через те, що його відправили знову на поправки. Я, якщо чесно, трішки видихнула, адже в мене був такий синдром, знаєте, трохи апатичний. Це відчуття, коли ти вже в свідомому віці вибрав для себе країну після 22 відвіданих, після 5, в яких я жила, я вчила мову, вивчила до рівня B1.2. Я справді вкладалась в те, щоб жити в цій країні і бачила своє майбутнє тут, діток тут, хотіла будиночок до реновації тут розглядати. Я собі навіть записалась на встановку брекетів, вони вже мали бути на моїх зубах, але, як ви бачите, їх немає, все через те, що я перенесла свої брекети і загалом думала, можливо, доведеться їх відмінити, адже було незрозуміло, чи будемо ми залишатись в країні, чи ні. А в мене вже була ситуація, коли я встановлювала брекети в Україні, потім переїхала в Польщу, і там ніхто не хотів з лікарів братися за цю роботу. А для мене брекети – це, знаєте, така маленька дитяча мрія вирівняти зуби. І це для мене було важливо. Тому я відмінила цей запис, але тепер знову перезаписалась. Тому у нас ще буде відео про брекети, взагалі теж про те, як тут це все працює. А також я зрозуміла, зловила себе на думці, що через ось цей апатичний стан таких американських гірок ми справді вже собі в думках і на словах теж з чоловіком продавали речі, збирались переїздити. І стало так сумно, справді, що я для себе спокій ловила тільки в одному – в вивченні зараз психології. Можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте, але я зараз вирішила перекваліфікуватися. В 26 років я вирішила <laughs> перекваліфікуватися і стати психологом, але так як ми зараз готуємось до дітей, то для мене було важливо зрозуміти, як загалом працювати не лише з дітьми, але і, знаєте, довести себе до того стану, коли я буду справді щасливою мамою. Це найбільше те, що мені хотілося дати цим дітям, і от я пішла в навчання. По-перше, весь 24-й рік я навчалась на курсах психології, котрі мене спонукали до того, щоб я пішла в вуз. І ось я шукала для себе можливості, вибирала вуз в Польщі, щоб їздити з Португалії в Польщу, але навіть це довелось відмінити через те, що якраз таки стало питання про наше перебування в Португалії. Якби ми переїхали в Азію, я б не змогла просто фізично їздити в Польщу для відпрацювання, для навчання. І це мене теж, знаєте, так розклеїло загалом по максимуму. Але я для себе знайшла такий, знаєте, маленький дзен, коли відшукала для себе Європейську школу психології з комплексною програмою підготовки психологів, величезною кількістю практики. І насправді я останній час себе заспокоювала саме тим, що я хоч десь знайшла такий, знаєте, острівок стабільності і вивчала психологію. Я вже другий місяць зараз навчаюсь. Дуже мені <laughs> смішно від того, що мені реально 26, і я зараз, як мій чоловік каже, молоденька студенточка, у мене кожен день лекції, я настільки поглиблена всьому цьому і думаю, Вау, наскільки ж Португалія змінює мій там світогляд і тому подібне. Це справді та країна, в котрій мені хочеться лишитись, вона якось відкриває мене зовсім по-іншому. Тому наразі ми не переїздимо, тобто вас ще очікуватимуть відео з Португалії. Я далі буду продовжувати брати інтерв'ю у підприємців, а також в мене вийде відео з мамою мого чоловіка про її враження від країни, про нашу поїздку в Фатіму. Одним словом, у мене багато різних думок. Дуже вдячна вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Діліться своїми взагалі враженнями. До речі, якщо ви додивились це відео до кінця, можете залишити червоне сердечко, щоб я знала, що ви змогли, ви пережили <laughs> всю цю мою розмову. Надіюсь, вона була трохи корисна для вас і в особливості для тих людей, котрі збираються переїздити і думають. Адже зараз це все в етапі розгляду і це не відміна законопроекту, це тільки заново буде розгляд, додавання якихось нових правок і тому подібне. Що я бажаю вам і собі? Бажаю легкого переїзду, бажаю легкого отримання документів і нехай все буде добре. Дякую за те, що були зі мною. Мене звати Ліля. Ви були на каналі Elendes. Лишайтесь, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. В інстаграмі я ділюсь життєвим життям, буднями, і там ви можете побачити більше взагалі про те, як живеться в Португалії і не тільки. Була рада вас бачити. Побачимось в наступних відео. Па-па!